Влада, здається, ну геть з глузду з'їхала. Мало того, що домовляється по всій країні з поплічниками Януковича і під своїми прапорами веде їх у владу, ще й намагається будь-яким шляхом повернути Дніпропетровськ та Кривий Ріг батьку та сину Вілкулам, які вагонами відправляли в Київ тітушок вбивати майданівців. Дійшли до того, що підключили агітувати за Вілкула зятя Кучми Віктора Пінчука, який одразу сформулював майбутнє Дніпропетровська.
Я считаю, Днепропетровск сильно отстал в своем развитии от других городов Украины. Например, от Киева, Донецка, Харькова.
Ви чули, Дніпропетровськ відстав від Донецька. Отже, хто хоче перетворити Дніпропетровськ на Донбас і кому це вигідно, дивіться далі.
Я вел избирательную кампанию полностью на позитиве. Нами впервые была представлена комплексная муниципальная программа развития города Днепропетровска, которая включает в себя все аспекты.
Екс-регіонал Вілкул прогавив тільки один аспект – у Дніпропетровську йому не раді. Так само, як і його батьку Юрію Вілкулу у Кривому Розі.
И нефиг тебе тут ходить! Уходи отсюда, до свидания!
Нахабний клан Вілкулів вирішив, що все нове – це добре забуте старе.
Нам не впервой подниматься с колен.
І, заживши по-новому з використанням підкупу та тітушок, почали наступ на міські ради.
Наш долг – спасти Украину.
Улюбленець Януковича та Азарова щосили ховає своє попередницьке шило у мішку.
Партия боеспособна, партия работает, и мы обязательно победим. Рано или поздно.
Відрікається навіть від друзів-сепаратистів Олега Царьова та байкера-хірурга. Але забути побоїще активістів Майдану у Дніпропетровську неможливо.
Саша Вилкул, где ты был? Где ты был? Где ты был? Где был, например, 26 января?
Всі чудово знають, хто тоді наказував тітушкам фас.
Тут необхідно сказати, що люди, які зараз ідентифіковані вже титушки, вони безпосередньо відносяться до оточення Вілкула.
Неймовірно, але тодішній губернатор Дніпропетровська постачав спортсменів навіть у Київ.
Из Днепропетровска много автобусов отправлялось именно с молодыми людьми, которые были наняты специально за деньги участвовать в митингах в Мариинском парке и для разгона Евромайдана именно в Киеве.
І після всього цього Вілкул не поніс жодного покарання. Навпаки, він знову лізе у Дніпропетровськ вершити нові темні справи.
Будем доводить дело до конца, конечно.
Заради мерського крісла друг сепаратистів Переорієнтувався на Європу.
Но на лжи красивый европейский город не построишь.
І так хоче турбуватися за містян, що навіть пропонує їм безкоштовні ділянки для похорон. Щоб швидше добити дніпропетровців, Вілкул залучив предстоятеля Московського патріархату митрополита Онуфрія, але обурені прочани не дали йому відспівати передвиборчу агітацію. Церкву без політики! Натомість пісню за Вілкула заспівав олігарх Віктор Пінчук. Він ненароком обмовився: Дніпропетровськ має розвиватися по прикладу Донецька.
За последние годы, я считаю, Днепропетровск сильно отстал в своем развитии от других городов Украины. Например, от Киева, Донецка, Харькова.
Ось які у них плани на місто. Адже із появою нової невизнаної республіки людям Януковича буде ще легше дерибанити схід України.
Как будет хорошо. Европа, в жопу мы пойдем с такими, как Вилкул.